Ой, ну Мадонна ж наче натурал. Та ну. Тоді чого, коли її риси обличчя почали хірургічно сплавляти, тобто робити плавнішими, вона почала бути схожою на запухшу алкоголічку? Бо немає там природної плавності, кажу вам я. Але давайте покроково розберемося. Може, я який профан. Аналізуємо овал. Хм, плавний. То що, може, я промахнулася? Но, дивись пункт перший. Аналіз обличчя. Тільки у худому стані. Нам потрібна саме кісна структура. Так а що там з нашим носом? Маємо ширину, як у натурала? Но. Губи по формі гострі, як у гаміна. Очі. Давайте все ж до овалу повернемося, тільки у стрункому вигляді. Широкі скули, дійсно. І гостре підборіддя. Гамін. Ще й за ознакою пом'якшення овалу обличчя із набором ваги. Також підходить. По натуралу. Кучеряве волосся? Волосся ані по структурі, ані по кольору не є стильовим маркером. Якщо хочете другу частину, де я пояснюю, чому другий тут у послідовності драматик, ставте під відео плюсик. А, і підписатися не забудь, тут блог про те, як голову подружити із тілом і з трендами не промахуватися. Люблю, цілую, пух.